Такі виклики щодо приїзду до Харкова всіх.
До Харкова з робочим візитом прибув надзвичайний повноважний посол Чорногорії в Україні Борянка Симічевич.
To join us today, but I pray the war will from the
Під час зустрічі мер міста Ігор Терехов подякував народу Чорногорії за підтримку Харкова і всієї
Що стосується житлових будинків, що стосується інфраструктури.
Також подякувати Ользі за організацію і багато подібних між нашими містами.
України та розповів про виклики, які переживає місто у воєнні часи, про руйнації та збитки, завдані російським агресором.
And share
Якщо взяти, знаєте, статистику, травень місяць російська армія завдала 64 обстріли по місту Харкова. 64. Тобто, якщо взяти, то 30 днів, то приблизно практично по два рази на день, десь більше. От. Самі розумієте, що руйнація шалена насправді є. Що стосується житлових будинків, що стосується інфраструктурних об'єктів, взагалі, якщо взяти з початку війни, то 12 тисяч об'єктів було пошкоджено, 12 тисяч. Це і житлові будинки багатоповерхові, і приватні будинки, і критична інфраструктура, і офісне приміщення, і виробничі підприємства, школи, дитячі садочки, лікарні, поліклініки. Тобто практично всі райони постраждали. Я хочу подякувати за ту підтримку, яку Чорногорія оказує нашому місту, і особливо це Цетинє, наше місто-партнер, місто-побратим. У нас з ним такі надійні зв'язки. Дякую за гуманітарну допомогу, яку ми отримуємо від вас. Тому ще раз хочу подякувати вам за вашу роботу. Ну і вірю в те, що наші стосунки будуть тільки зміцнюватися.
У свою чергу Борянка Симічевич підкреслила, Чорногорія була і залишається разом із Харковом.
Naming two streets in Kharkov. I want to ask how you educated already my own beautiful.
Вже реалізовано кілька важливих ініціатив і на цьому, за її словами, зупинятися не збираються.
Thanks about your.
Thank you so much.
Thank you for sharing all these things,
Щиро дякую за можливість сьогоднішньої зустрічі. Для мене є честь та привілея бути сьогодні разом з вами в Харкові.
horrible information about damages, about your people, your buildings.
Дякую, що поділились такою навіть жахливою інформацією про руйнації та людей, які страждають.
I'm working and living in Kiev, but I'm always also monitoring the situation in Ukraine, and I know that Kharkov is almost every day
Хочу кілька слів сказати про допомогу, яку Чорногорія надавала. Це і військова допомога, і фінансова, і гуманітарна, і політична. Важливий момент, що Чорногорія була першою країною поза рамками Європейського Союзу, яка надавала можливість українським громадянам з гуманітарних питань перебувати в Республіці Чорногорія.
under in general, Cetinje, for our cooperation, and I really hope in the upcoming period
Дякую за можливість співробітництва. Впевнена, що у подальшому ми будемо реалізовувати ще більше спільних проєктів.
we will have the evidence of both links and more.
Joint project between Cetinje and Kharkiv.
Про спільні проекти та перспективи співробітництва представники дипломатичного корпусу Чорногорії говорили з харківськими підприємцями. Харків і Цетинє дуже схожі міста – це мегаполіси, це осередки культурної спадщини. У Цетині організовують багато заходів, присвячених Харкову. А у Харкові, розповів Ігор Терехов, нещодавно з'явилися провулок Чорногірський та вулиця Цетинська.
І перейменування топонімів не просто зміна назви, це жести вдячності, взаємоповаги і визнання тих теплих побратимських зв'язків, які склалися між Харковом і Цетинє. Під час війни ці стосунки зміцнилися ще більше.
Я дякував і ще раз хочу подякувати вам за вашу підтримку. За вашу підтримку і політичну, і військову, і фінансову підтримку. І дійсно так сталося, що на протязі дуже багатьох років між містом Харковом і містом Цетинє є побратимські відношення. Але під час війни вони зміцнилися. Я дуже дякую сьогодні нашому місту-партнер за те, що під час війни ми отримували гуманітарну допомогу, ми отримували допомогу для мешканців міста Харкова. Я дякую за те, що наші діти мали і будуть мати можливості відпочивати в Чорногорії. Я дякую за культурні стосунки між нашими містами. Я дякую, що ви знайшли в себе мужність і лідерство бути тут рядом з нами. Дякую вам, слава Україні!
Наразі Харків – це форпост України, і для міста дуже важлива підтримка партнерів. Харків і Цетинє – два міста-символи. Їх об'єднує не лише історія, а й спільна боротьба, підтримка та віра в майбутнє. Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Олександр Уваров, Олексій Стрінков. Харків новини.